Сьогодні на майданчику PlanetAvto у місті Львів е, був здійснений обмін автомобіля Opel Zafira на автомобіль Honda е, електромобіль. Е, Пані Оксана, підскажіть, будь ласка, чи ви задоволені послугою обміну автомобіля у нас на майданчику?
Е, Дуже задоволена, дуже мені приє- гарно мене обслужили, дуже все добре вийшло.
Можливо, у вас є побажання якісь для покращення сервісу PlanetAvto?
Ну, е, е, ні, все на вищому рівні. дванадцять балів можу поставити за це.
Е, дякую. Підскажіть, будь ласка, що ви, можливо, порекомендували клієнтам, які ще не наважились корист- скористатися нашими послугами?
Е, Щоб обов'язково скористалися і будуть задоволені на всі сто.
І останнє запитання, пані Оксана, як ви оцінюєте роботу менеджера майда- майданчика і наших операторів?
Е, Якщо мені все подобається, значить я оцінюю роботу дванадцять балів, це є найвищий бал.
Дякую вам, пані Оксана, за наданий відгук. Е, Гарного вам користування. Звертайтесь до нас для заміни ще одного автомобіля, коли вже наїздитесь тим, скажімо так.
Завжди рада.
Дякую вам, гарного дня.